Лотик чоловічий, чоловічий одяг Zara. Тут будуть жилеточки, куртки. Зараз все вам покажу. Така жилеточка в розмірі ікс ель, капюшончик відстібається. ікс ель, це на такій яскравій підкладочці, синтепончик. Розмір L, M, L. Теж така тепленька буде. Розмір М, з такої пальтової тканинки. Розмір М, ікс ель, демісезонна куртка. Такий бомбер в розмірі М, жилеточка, синтепончик легесенький в розмірі S, розмір S з пальтової тканинки, пальтішко у розмірі два ікс ель, шліци ззаді такі дві. І такий легесенький синтепончик. Гарненьке таке пальтішко.